Павло Глазовий. От сімейка. От халепа вже настала, в школі твори загадали, про всіх родичів писати, усіх родичів згадати. Як же діять, як же бути, щоб нікого не забути? Фотки всі передивлюся. Тут і мама, і бабуся, брат, сестра, дідусь і тато. Ой, як нас усіх багато. Старший брат купив мобільник, хвалиться, радіє, в ньому знаєш скільки функцій, що завгодно вміє. Я ще й біжу до нього й дуже прошу: брате, дай мені також трішки ним погратись. Я лиш трохи ним погралась, віддаю байдуже, досить класно, тільки, знаєш, плаває не дуже. Є у нас і мама, і тато, клопотів від них багато. Сперечалися батьки, схожа я на кого. Мама каже, що на неї, а тато на нього. І от поки поміж ними тривала розмова, я надибала у банці варення сливове, їм собі помалу їм, облизую пальці, а варення все є та є в півлітровій банці. Відчинила мама двері, сплеснула руками. Ти ж на кого схожа, доню? Так на тебе ж, мамо. А мала наша сестричка, хто б мені повірив, 3 годочки, а вже знає всіх тварин і звірів. Татко книгу товстелезну дістає із шафи. Що це? Кива на зебру, це такі за лафи. А оце на осла підносить. Це таке лосатко, а оце на мавпу тиче, а оце мій татко. А моя бабуся Ліда не відстане і від діда. Де взялися ми на світі? Спитала в бабусі, а вона відповідає в старовиннім дусі: тебе знайшли на капусті, тебе в бараболі, тебе під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І от раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч одне появилось на світ по-людському. Класний твір у мене вийшов, понесла у школу. Думала, що зроблю 12 знову, та отримала я двійку. Хоч і твір готовий, бо нам задавали його на англійській мові.